Всім привіт! Сьогодні у нас буде доволі така цікава рейтингова гра. Е, випадає мені Прусія. Е, мого тімейта є Данія. В принципі, такі доволі цікаві е, європейські нації мені дуже імпонують. Е, Данія своїми міськими центрами взагалі доволі такі гарненькі, приємні. Е, Я сьогодні буду грати ось під таким нікнеймом. В принципі, це вже для, ні для кого не секрет, що багато, в принципі, людей використовують якісь леві нікнейми. За мене тімейт ю пі ес доволі такі нормального рівня, не знаю, може початківець, може теж якийсь там лівий нікнейм. Але, в принципі, по, по побудові в нього буде все окей. Навпроти мене е, грає Веон, і в нього в союзниках Хара. Доволі таки цікаво, що більш-менш балансно закинули нам супротивників, тімейтів, е, все доволі балансно, так як рейтинг у нас не завжди, як всі знають, цьому відповідає. Е, Будемо ми грати е, за Прусію. Вирішив я зіграти щось таке цікаве, нестандартне. Саме це буде в нас швидке вісімнадцяте століття, і ми будемо грати в топових чорних гусарів. В принципі, підкова у нас дозволяє, так як вона у нас є доволі дешевою за Прусію. І, що саме цікаве, у нас Веон так само вирішить зіграти в швидке вісімнадцяте століття, так само буде грати в гусарів. В принципі, розумію, що стандартні тактики надоїдають і хочеться пробувати щось нове. Єдине, це вибір нації, мені здається, що так як Прусія є доволі таки ідеальною для цього, щоб саме заграти в швидке вісімнадцяте століття, враховуючи вартість підкови і враховуючи швидкість виходу саме чорних гусарів. Починаю я, в принципі, по стандарту, мені подобається будуватися через два міських центри. Поставив я дві швидкі казарми. Вон у нас грає в швидкий ринок. І, в принципі, мені ось така побудова, якщо я вже граю в століття, ставити спочатку дві казарми, а тоді вже виходити в ринок і добудовувати третій міський центр. Хара у нас буде грати в чотириста рундів. У нього буде доволі велика кількість гармат на п'ятнадцять П Т, і мій тімейт е, також доволі все гарно. Три міських центри, дві казарми, академія. В принципі, по побудові можна сказати, що він буде так само або грати або в століття, або в чотири стайні там з підкови, або просто чотири стайні.
Е, момент, який я хотів звернути, що е, так як Вонон грає через швидкий ринок, у мене вже на той момент є е, тридцять мушкетерів. Чого мені більше от така сама побудова через е, дві казарми більше подобається. Так, ми трошки втрачаємо на ресурсах, на обмінах, але зато у нас є вже тридцять військових юнітів, так як Вон грає в ринок і тоді вже починає будувати казарми. В принципі, тут все по стандарту, прокачується в нас золото. Тут це теж стандарт такий для рейтингу вже грати в чотириста рундаширів. І мій тімейт тут для чогось він почав, не знаю, прокачувати золотом. Можливо, також хотів зіграти вісімнадцяте століття. Завтикає він поставити залізну копальню. Буде в нього трохи такий стоп по юнітах, не будуть вони виходити. Пізніше він це замітить. Можливо, це якийсь новачок вчиться. Так що, в принципі, це таке помилка, але нічого страшного в цьому немає. <clears throat> Прокачується в нас золото. Що хотів би звернути ось такий малесенький моментик. Побудова саме казарми і академія, яка ще ставити спереді. Так як міські центри мають доволі мало ХП, ринок так само, вони мають тільки по чотири тисячі, а казарма і академія мають, казарма має по сорок тисяч, академія в нас має взагалі шістдесят три. Потрібно будувати їх краще ось тут. Це послужить таким, можна сказати, щитом для ваших міських центрів, для кузні, для ринку. Тому що тут доволі така малесенька відстань, і якщо у нас Хара прийде з доволі великою кількістю гармат, він йому просто це все позносить. Тут, в принципі, все теж по стандартну, для чогось він прокачав золото, не зрозуміти для чого, але окей. Типу, може мав якийсь там задум, не знаю, наняти якусь там січку або щось типу того. Забув він за залізну копальню, зараз він це помітить, що в нього зараз перестане виходити в нього юніти. Докачав він остатнє золото. В принципі, хороші складики, класний ліс має. У мене, в принципі, також все по стандарту. Прокачали ми золото, зайняли так само хороший ліс. Взяли сокиру, зараз будемо прокачувати їду. У Воона така ж сама ситуація. Зайняв він також хороший ліс, буде прокачувати так само золото, їду і виходити у вісімнадцяте століття.
В принципі, стандартик. Тут в мене тімейт нарешті заклав залізну копальню, вирішив він побудувати з самого початку депцентр. В принципі, теж непоганий варіант, і далі в нього будуть йти стайні. Харя, в принципі, так само, все окей, єдине, що міг би поставити собі тут два склади, так як в нього доволі багато селян на дереві. сорок, вони стопоряться і не так ефективно добувають ресурси. Треба було йому ще один тут складок поставити, було б ідеально. Ну, в принципі, це, це таке невелика помилочка, але на таку кількість селян треба ставити як мінімум два. Зайняв він доволі хороший ліс, взагалі ідеальний. Єдине, що в нього дипломатичний центр, йому десь треба було краще ставити десь ззаді. В принципі, все по стандарту. Побудувався у нас собор, зараз буде будуватися у нас артилерійське депо, будемо виходити у вісімнадцяте століття. Прусія є доволі дешевою по, по вісімнадцятому столітті, потребує мало заліза, мало вугілля і по їді. В принципі, Данія у нас є дзеркальною такою нацією, яка, в принципі, стільки ж ресурсів потрібно, щоб перейти в вісімнадцяте століття. Єдине, що має стандартну вартість підкови. І це, в принципі, доволі сильно зарішає в цій грі, так як підкови я візьму набагато швидше, тому що вона потребує менше ресурсів, менше вугілля, менше заліза. Вирішив я поставити ще з самого початку це дипломатичний центр, щоб в мене була доволі достатня кількість е, рундаширів. В ООН, наскільки я розумію, у нас буде е, спочатку ставити чотири стайні, а тоді вже аж е, буде останній ставити депцентр. Доволі далеко він займає ліс. В принципі, міг би це зробити ось тут. Цими селянами міг тут будуватися. А було би набагато швидше, набагато ефективніше, ніж відправляти так далеко своїх селян і, в принципі, щоб міг доставити собі один складик. Ну, це таке. Заклався у нас уже парканчик, добудовується. З тімейтом ми вирішили взагалі з'єднатися, це доволі круто. Тут, в принципі, все непогано, дві казарми, три стайні, швидкий дипломатичний центр. І Хара у нас, в принципі, так само все по стандартику. Три стайні, ставиться артилерійське депо, виходять у нього рундашири.
Єдине, що погано, що Веон віддає свою територію, йому треба було парканчик ставити ідеально по, по лінії кордону, а потім собі ще міг доставити отут допоміжний такий малесенький паркан, щоб захистити оці дві шахти. Я вирішив собі зробити таку гарну лінію оборони. Це один паркан, тут другий. Вирішив поставити навіть третій, поставити собі спереді хатинки, що мене, в принципі, якщо б йшов якийсь там раш, воно б зупинило мого опонента, так як йому потрібно пробити один, другий, третій, плюс тут ще домики, вони не дозволять зайти кучно, можна так само би підірвати потім ще на вугільній копальні. Є у нас уже три стайні, береться у нас підкова. І, в принципі, чекаємо п'ятнадцятої хвилини. Хочу вам показати, яка буде суттєва різниця по, по юнітах з Веоном. Так як підкова у нас іде стандартної вартості, потребує ще Веон ресурсів на неї. Ставляться в нього вже чотири стайні вже є, у мене вже так само є чотири стайні. Розумію, що мені вже так багато селян не потрібно, на, на дереві відправляємо собі на їду, щоб потім могли взяти прокачки і мішки. Тут у нас вже Хара готується до нападу, бо він також добудовує парканчик, йому треба було ще, мені здається, закласти ще один десь тут. Того що так само, якби йшов якийсь раш, зайняло б, б цей пагорб і була би доволі така сумна ситуація. В принципі, артою можна зразу зносити оці всі копальні. Йому треба було ще один поставити, тут ще собі один допоміжний паркан. Хара у нас вже вирішає рашити. Я вже, в принципі, собі поставив утримання. Якраз у нас п'ятнадцята хвилина, зараз покажу, яка у нас буде суттєва різниця кількість юнітів. Так як я і говорив, у мене два парканчика тут, три тут. Домики я собі поставив на охорону, поставив я собі утримання з мушкетерів, з рундаширів. І хочу вам показати, яка у нас суттєва кількість буде різниці з, з Веоном, так як у нас є, ми вирішили грати в одну, в одну і ту ж саму тактику. Я маю дев'яносто гусарів. Це доволі, в принципі, зрозуміло, тому що гусари в Прусії виходять набагато швидше, сім з половиною секунд, і підкова е, дозволяється мені взятися раніше, так як вона потребує менше ресурсів по вугіллю і по залізу.
На той момент, як у нас у Волона всього-навсього п'ятдесят чотири і тільки сорок сім рундаширів, так як у мене вже їх фактично двісті десять. Це доволі сильно також рішає. Тобто, якби йшов якийсь раш чи чотириста рундаширів, я думаю, це би закінчилося все на п'ятнадцять тридцять. Але я розумію, що Вон хотів щось, напевно, потестити, попробувати щось нове для себе, так як стандартні тактики дійсно надоїдають. Вернемося до гри. В Хара є чотириста рундів, сто вісімдесят мушкетерів, п'ятдесят драгунів, трошки мало, але в нього є багато гармат, і що саме правильне, він артилерійське депо він поставив якомога на викоті, якомога ближче вже до файту, так як гарматки у нас доволі довго котяться. І мій тімейт готується відбивати тих чотириста рундаширів. Має дві казарми, прокачується всього-навсього три стайні, має арту, шість, доволі непогано, вісім гармат. Хара робить якісь взагалі неправильні муви, незрозуміло, типу, чого він починає десь обходити. Поки він обходить, він вже доволі сильно втрачає юнітів. Вже майже сімдесят рундаширів він втратив, двадцять мушкетерів, поки він бігав, в принципі, туди-сюди. Тімейт гарно стає широко, не робить формації. І, в принципі, то, про що я говорив, гарматами він зносить йому ринок, зносить йому М Ц. Зараз попаде під удар так само е, дипломатичний центр. Вон вирішив до мене забігти. <laughs> Е, розуміє, що я так само граю в гусарів, у мене вже їх сто п'ятдесят два, так як у Волона всього-навсього вісімдесят. Розуміє, що в мене гусарів більше, йому приходиться відступати, а я розумію, що там чотириста рундаширів і цілком можливо, що зараз я залишуся один-два. Але так як Хара е, почав десь ходити туди-сюди, е, втратив доволі велику кількість юнітів, е, втрачає він якраз міський центр, е, втратив дипломатичний, кузню. Я так розумію, що з селянами, але він відбивається. В цей момент я вже гусарами забігаю в базу до Хари, починаю вирізати всіх селян, вбивати йому повністю економіку, тут взагалі немає ніякої охорони. І Хара розуміє, що сенсу продовжувати немає, він просто, типу, ну, здається. У мене вже доволі непогана прокачка моїх коней.
Е, палаш я не беру, так як він ще доволі дорогий. Вон розуміє, що йому треба відходити, так як у мене гусарів, ну, в рази більше, сто сімдесят п'ять гусарів, і порівняти до Веона всього-навсього сто двадцять. Це тому, що підкова доволі дорога йде, і гусари виходять десять секунд, а за Прусію виходять всього-навсього типу сім з половиною. Проста математика. Відбився мій тімейт з немалесенькими втратами, але в принципі залишився в живих, це теж доволі правильно. Послав він там селян в бій, щоб відбитися. Дальше Веон у нас вже доволі правильно доставляє вже собі дві казарми вісімнадцятого століття. В принципі, вже розуміє, що тут ситуація доволі таки невесела, залишається він один-два. Я продовжую тут нищити парканчики, щоб потім було більша можливість легше було зайти, щоб могли гусари втекти, в разі чого, якщо буде потрібно. І, в принципі, основним військом я вже розумію, що можна собі помаленьку виходити. У мене вже є фул прокачка атаки на коней. Е, вирішую я, так як ми вже граємо в вісімнадцяте століття, граємо саме в гусар, е, доставляти п'яту стайню. Коники виходять доволі швидко. Відправив я ще доволі велику кількість е, селян, щоб, щоб не збирати на четверту стайню. В принципі, у мене вже зараз будуть ресурси на палаш, але мені здається, що я поставлю спочатку четверту стайню, тоді вже буду брати, добирати палаш собі. В принципі, тут вже нема куди спішити. Можна собі помаленьку виходити, пробивати парканчики, можна собі зараз знести оцю золоту копальню. <clears throat> Не бравши я шарик, але в принципі видимість карти доволі ідеальна, навіть нема потреби, я би так сказав, як у Веона доволі сумна ситуація, він нічого не бачить, закрився на базі. Є тут війська синього. Зараз він зробить доволі хороший такий мув, поки я десь буду зайнятий, відведу своїх гусарів десь назад. Він зараз піде своєю доволі великою кількістю гусарів. Подивимося вже на прокачки. Помилка, що він прокачує захист, краще би він качав атаку, але має вже палаш. Так як він йде дешевше, ніж у Прусії. Доставили ми вже п'яту стайню. Зараз я буду очікувати вже на ресурси, на... щоб добрати палаш. Прокачали ми вже... Починаю брати прокачки в академії.
І полегенько старатися заходити, якомога більше зробити парканчиків, щоб якомога якісно і широко типу зайти. Тут вон у нас виходить. Правильне рішення перерізати оце все, так як мої коні десь стоять АФК в цей момент, я трошки не доконтролив. Гарно тут перерізає Веон. Починаю вже я заходити, і Вон розуміє, що йому зараз треба буде відступати назад, тим більше я вже починаю переводити своїх коней. Уже триста сорок штук в мене назбиралося. У Веона всього-навсього сто п'ятдесят. Ну, зрозуміло, він тут трошки втратив. Плюс ще мені Хара віддав три міські центри, я ще собі зайняв дві золоті копальні. Якраз добре, що мені залишила академію, що дозволяє швидше прокачатися. Беру я вже доволі такі хороші апи на своїх стрільців. В принципі, більш може правильніше, треба було поставити дві казарми вісімнадцятого століття. Маємо ми вже палаш, у нас вже коні фул прокачана атака, і в принципі тут можна вже заходити і закінчувати гру. Доволі суттєва кількість коней, вони просто з'їдять все. Звичайно, я тут коней доволі велику кількість втрачу, мені здається, навіть з двісті коней, але в принципі вони доволі швидко все перерізають. Тут ще вон мені дасть доволі таку гарну картеч, доволі велику кількість коней він вб'є. І в принципі, тут уже зносимо Веона. Веон здається. У мене вже фактично фул академія була на стрільців, хоча, в принципі, краще було ставити, мені здається, казарми вісімнадцятого століття, і можна було би кліпати піку, і це би так само би нам, в принципі, багато коней я втратив, десь доволі, мені здається, з двісті п'ятдесят, а то і триста. Але ось така доволі в нас цікава рейтингова гра получилася. В принципі, я би сказав, що балансна по, по тімейтах. Тімейт у мене був такий доволі непоганий, гарно він прийняв, чотириста рундаширів, відбився. Так, поніс він втрати з економіки, але нічого страшного. На цьому все. Доволі така цікава катка в нас получилася. Е, доволі така цікава тактика в порівнянні, що саме і я, і Веон вирішили зіграти вісімнадцяте століття і в гусарів.
На цьому все. Всім дякую. Якщо вам сподобалась гра, тисніть подобайки, підписуйтесь. Е, в принципі, можливо, сьогодні я запущу якийсь ще stream пробний. І надалі, думаю, буду радувати вас якимись такими цікавими відео, повторами. Всім дякую, пока.